Просити гроші на розробку проекту та власне будівництво приміщення під музей прийшов гендиректор Національного історико-меморіального заповідника «Поле Берестецької битви». Мільйон гривень у дві тисячі восьмому на проектно-кошторисну документацію вже виділяли.
Через ряд причин ці роботи були припинені, тому що там ну, і вибори були, знаєте, і зміна влади. І е, зараз стоїть питання, щоб завершити сам проект приміщення музейного корпусу, необхідно порядка шістсот-вісімсот тисяч гривень.
Торік, каже директор заповідника, до музею продали двадцять тисяч квитків. А якби уже розроблену концепцію втілили і збудували сучасне приміщення, відвідувачів було б ще більше, бо тільки одного дня, на дев'яту п'ятницю після Великодня, вшанувати пам'ять козаків приїздить тридцять тисяч туристів.
Нам потрібно більше приміщень, щоб ми могли організовувати і виставки, ну і ми плануємо теж проводити розкопки. Я думаю, що і, можливо, десь нам трапляться речі козацькі, які ми можемо і придбати за кошти, за свої власні кошти, за кошти спонсорів, які би могли бути виставлені саме в експозиції музейній перспективі.
Він послухав прохача й одразу ж підрізав йому крила. дві тисячі тринадцятий, каже керівник Рівненщини, соціальний рік. І до того ж заповідник – державна власність.
І я ні з районного, ні з обласного бюджету сьогодні не маю права, і ми, депутати сьогодні мені кошти не дадуть цей об'єкт. Сьогодні треба що? Просити кошти кого? Міністерства. Бо це пам'ятка якого значення?
Національне значення.
Національного значення. Я не проти разом з тобою написати листи, попросити ці кошти.
Більше пощастило голові Крупецької сільради. Він прийшов із соціальним проханням. Просить триста тисяч гривень на реконструкцію покрівлі клубу. Стільки ж уже зібрав.
Я вас документацію забираю, ми зробимо експертизу цієї документації.
Зустрітися із ним прийшло два десятки місцевих жителів. На Радивилівщину, каже, приїхав спеціально, щоб бути ближче до людей, бо не усі мають можливість добратися до його кабінету у Рівному. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.